Добрий день, малята! Сьогодні у нас надзвичайне заняття, тому що до нас на заняття завітав гість, а який допоможе нам впізнати загадка. Послухайте, діти. Прутконогий та вухастий, сірий, білий та пухнастий, ще й куценький хвістик має, від лисички він тікає. Хто це, діти? Вірно, заєць. Малята, погляньте, який у нас гарний заєць завітав з темного лісу. Давайте розглянемо його уважно. Подивіться, якого кольору цей заєць. Білого, вірно. Подивіться, яка кругла в нього голівка, який великий овальний тулуб, довгі вушка. У нього є лапки і куценький хвостик. Подивіться уважно ще, які є гарні у нього оченята і маленький носик. Малята, але наш гість сьогодні дуже сумний, тому що у нього в лісі немає друзів, йому немає з ким гратися. Тому я вам пропоную виготовити сьогодні з пластиліну йому друзів. Для цього нам потрібна дощечка, пластилін. Подивіться, якого кольору білого, у нас зайченя було білого кольору, червоний, тому що це буде червоний носик, і чорний, це будуть чорні оченята. А для того, щоб почати роботу, давайте з вами зробимо пальчикову гру. Приготовили пальчики, повторюємо за мною. У темному лісі зайчик жив, борщик в глечику варив, ложкою мішав, мішав, потім смачно куштував, всім звіряткам пригощав. Молодці, малята! І тепер ми приступаємо до нашої роботи. І так, малята, від великого шматочка ми відщіпуємо ось такий невеличкий шматок. Це буде для тулуба. Ще один шматок ми відщіпуємо, це буде для голови. Менший шматочок ми відщіпуємо для вух. І ще шматочок для наших лапок. Ось поділили. Беремо великий шматочок і між долоньками робимо кульку ось такими коловими рухами. Коли ми зробили кульку, робимо овал. У нас тулуб буде овальної форми. Ось так витягнуть трохи. Так. Ось так ми зробили тулуб.
Далі ми беремо другий шматочок і робимо коловими рухами голову. Голівка кругла, ось так. Ось, подивіться, яка кругла голівка. Так, приєднуємо її до тулуба. Ось у нас є голівка і тулуб. Тепер нам потрібно зробити вуха. Беремо ще шматочок. Діти, відриваємо від шматочка маленький і робимо ось такими рухами ковбаску. Так, зробили і придавили пальчиком. У нас вушки довгі, ще один. І пальчиком придавили. Приєднуємо наші вушка до голівки. Ось такі довгі вуха. Так, тепер нам треба зробити лапки. Діти, я хочу вам нагадати, що у зайчиків задні лапки довші, ніж передні. То ми робимо зараз задні лапки. Знову ділимо шматочок і робимо ось таке коло. Ковбасочку робимо, давайте. Ось одна лапка і робимо іншу лапку ковбаскою. Ось так от. Розкатали. Так, і прикріпляємо. Ось такі лапки задні у нас у нашого зайчика. Тепер робимо ще, відщіпуємо від нашого шматочка ще маленькі і коловими рухами робимо лапки передні. Ось так от. Ще. Ось. Діти, ми ще забули про хвостик. Відчіпуємо маленький такий кусочок і знову коловими рухами робимо ось такий хвостик. Так, малята, чого у нас ще не вистачає у зайчика? Так, оченята та носика. Оченята ми робимо з чорного пластилину, а носик з червоного. Ось дивіться, які маленькі тепер оченята. Ми зараз так, і маленький нос.
Малята, після того, як ми з вами попрацювали з пластиліном, беремо серветку і добре витираємо руки. Ось так. Молодці, малята. А тепер зверніть увагу, який гарний друг вийшов у нас, який поїде до зайчика в ліс. А я чекаю від вас, ваших зайченят, які підуть до зайчика в ліс у гості. До зустрічі!